Вітаю всіх! Сьогодні на огляді ось такий паяльник. SL102 там модель написано. Не знаю, може, і не видно. Стрельнув він у мене був отут, в цьому місці. Чесно кажучи, було питання, як його розібрати. Ну, звісно, що цю сторону відразу ж відкрутив, але ж далі він не розбирається. Виявилося, що тут стоїть два болтики. Відклеїв наклейку цю. Відклеїв оцю наклейку. Ці болтики викрутив. Припаяв. Ні, спочатку почистив, помив його трохи спиртом, бо кашлянуло міддю від проводів. Тут проводи торкнулися один одного. І мідь трошки кашлянула всередину. Помив його ізопропіловим спиртом, і все нормально. Трішки там човгнув ще ножем, бо так ніби до лаку трішки пристало. Та й все, все добре. Так що таке. А цей паяльник взагалі-то мені сподобався. Жала міняються. Температуру собі приблизно держить. Ну, прецизіонно навряд чи. Ну, тобто те, що він показує, то там точно навряд чи там та температура є, можливо, більша, можливо, менша, не знаю. Але цього досить для того, щоб нормально паяти. Так що то таке прикрутилося, щоб провод більше не міг там провертатися. Все буде добре. На все добре.